Доброго ранку. Даю курочкам сьогодні зранку. <clears throat> Таке відео у нас коло курей. Даю їм, цю, даю їм пшениці з дертю і чистеньку водичку щоранку. Даю ще варену картошку, але сьогодні не наварила, то немає. <clears throat> Хліб розмочу кину. Отак, зараз сюди таку насипаю. В переміжку кидаю пшеничку і <clears throat> щось їм забагато сьогодні. Але нічого, лишиться на, на пізніше. А так все разом, і вони собі там люблять перебирати. Травички кидаю їм сюди. Ну, зараз дощ намочив все, то я, напевне, що не буду їм трави нести. О, тут їх. Так. Виходьте. <clears throat> Давай, виходьте. Так, там ще сидять двоє в курнику, не хочуть йти ще. Тікає. <clears throat> Перестали були нестися, тепер знов наче починають. А ну не розганяй їх, давай. Випускаю їх звідси десь часов вісім на годинку, півтори погуляти. Бувало всім. Ну, всім рідко, вісім, пів дев'ятого пускаю. Щоб недовго, бо йдуть в по, цей в город порпатися, а так собі на вулицю йдуть і там попасуться на подвір'ї. Так, півень безпокійний сьогодні. <laughs> Так, йдемо далі. А курчаткам даю оцей корм пуріна, отакий рост. Оце їм вже буде четвертий тиждень.
Ось вівторок це їм буде чотири чи що. Ой, чекайте, що випадете. Коротше, цей корм я даю, вже буду розмішувати з кукурузою далі. Оце ще сьогодні насипаю все. Буду їм розмішувати і давати. Давайте, пригощайтесь. Це вони їдять і чисту водичку наливаю, повну баночку. Вони вже випивають е, майже дві літри. Ну, не дві, десь півтори за день. Куди впадеш? Впадеш куди? <laughs> Їм три тижні. Вівторок буде чотири <laughs> чи три. <laughs> Це передивиться по календарику. Наче їм три, а буде чотири. Вівторок. Бо я вже забула, скільки вам є. <laughs> Ой, запутується. Це я їм зав'язувала. А можна вже й прибрати взагалі-то сьогодні цю сітку. Бо були маленькі і випадали звідси. Вилазили. Вже не вилізуть. Заберемо. Так треба розв'язувати. Заберу сьогодні ж заберу, щоб вона їм не мішала дивитися на світ Божий. Так. Може, в мене будуть курочки з вас. Цікаво, скільки курочок, скільки півників там ще й не видно. Ще й не розбереш зараз. Все. <clears throat> Налила їм водички свіженької, холодненької, травички, кукурузки. Довольні.
Це їм скільки шість тижнів чи сім. Треба по календарику посчитати. Наче шість тижнів їм. Майже півтора місяці. Розведуть таке болото, отут буває, ой, і тішаться. Але ж це ж качки, де, <clears throat> де болото, там і качки, а де качки, там і болото. <clears throat> Немає такої поляни вулиці для них з травичкою, щоб виганяти, щоб самі паслися. <laughs> Їдять траву, потім беруть кукурузу, тоді йдуть пити водичку, запивати. Смачно їм так. Так, далі. Вчора забулася закрити теплицю. Іначе я закривала. Ой, вишеньку, нате вам ще вишеньку з'їжте. Як я лишила. Поливала так само вчора. Кинула цю шлангу, просто випустила і все, поливалося саме. Огірочки знов підросли. Можна на салат ще сьогодні зірвати пару штук, але там внизу ще є величенький. І цей. Розсаду треба тут помідор вирвати. І не знаю, де це її посадити. Напевно, що отут попід край посадю. Хоч буде темніше тут для огірків. Ось помідора ж теж вона має бути доверху рости. Але скільки тут лізе, штук дві? Не знаю. Хіба що там, ну там бачок затіняє, там не буде нічого.
Лишила, тепер не знаю, де їх діти. На двір, певне, висадю. І он до великі огірочки. Вони вночі точно ростуть вночі. Я думала, ну ми так сміємося з дітьми, що огірки вночі ростуть. А оказується, вони дійсно вночі. Ой, загнемо, бо вона зараз впаде, ця гілка. Ой. Так. Ой, підтягнути. Підтягнути треба стебло. Підв'язувала і неправильно, там великий пробіл зробила і воно згинається. Сьогодні підв'яжу, бо трісне стебло. Так. Так, пікірувати, але я буду зо два, так десь зо три пасинка лишати з огірочками. Ну, щоб було більше огірків. Так, це лишу один, два, три понизу лишу пагонка на огірки. А остальні будемо зривати. Бо ті е, в тіні не буде. Огірки всі їмо, не закриваю, бо їх нема ще що закривати, по-перше. А по-друге, ми ще не наїлися <laughs> огірків. О. Так, наче все полито, не буду поливати. Піду далі. Тут вже ці гарно розрослись помідорки. Найду місце для тих. І баклажани пішли вже в ріст. Хоч трошки вони якось розширилися. А от перець якийсь бідний. <laughs> Ну нічого, щось та й буде. Я передивлюся, оцю помідору, напевне, викину. Вона якась така сидить, не росте, посадю ту. Ну там штук, напевне, дев'ять буде, десять. Кабачки ростуть. <laughs> Хочу цих оладів. Якраз поки кабачки виростуть, зможу їсти. Шлангу так і лишаємо тут, поливаємо город. Ці кабачки, ці баклажани нещастя висадили. Прижилося, наче. Жовті листочки треба побривати. Ой, трошки сяду. Це треба мені Сьогодні що, зварити якийсь суп? Напевно, що або гороховий звару суп, або горох окремо. Певне, горох окремо звару. Зараз питаюся. От цього треба ще пару квіточок висадити. Якщо я знайду куди. Щось треба знаходити, бо воно ж не буде там постійно. Там же моя кава остигла, бо я зробила, тоді пішла гарячої, не можу ніколи пити кави. Драбину ще не приймаємо, бо ж вишню чекаємо, поки добре застигне, щоб її заморозити. З тих черешень вчора варення варимо. Хотіла закривати в баночку ціленькими, але щось порадилися, зваримо варення зимою на, на булку, на блінчик дуже смачно, діти люблять. Полуниці, клубніки не вийшло зварити, дорога була, своєї мало було, маліни зовсім нема. То варення нас нема, а діти їдять варення, так що буде у нас багато варення. А вишеньки, не знаю, якщо сахару немає, хоч я і без сахару закриваю теж. Побачу, навірно, що заморозю швидше всього. Буде видно. І у нас така погода сьогодні. Бачите, дивіться, сонце є, хмар немає, так де-не-де. І мені кажеться, що буде жарко, бо вже, вже не, не, не холодно. Отак прямо жарко, що я зранку холодно було, а це жарко. Буде день жаркий, то буде видно, дощу не було. Почався серед ночі, але трошки покапав. Хоч під кабачком сухо тут. Да, земля суха під кабачком. Поганий пішов. <laughs> Ну, покапав хоч по листочку, воно вже інакше. Ці дерева, я так сердилась, як чоловік садив тут цей садок серед города. Але тепер вони хоч тіньок дають трохи. Спаржева квасолька ще не сходить моя.
Ні, нема ще. Ну, десь же повинна вилазити. Вона ж швидко. Сьогодні, якщо сила буде, ну, нормально почувати себе, буду звару їсти, тоді цей прополоти треба і просапати, прорихлити, щоб просто воздух пішов, як він, перець. Помідори то ми робили, а перець то ні. Ой, завалили помідорки там є. Це якийсь теж такий сорт, темно-зелені, такі тверді, як на картоплю якусь похожі. Ну той мені більше сливочки подобаються, рясні сливки, да. На цих ще нема плодів. Маленькі-маленькі щось є, але. Тут така спаржа, два рядочка, вона плететься, але я їй нічого не, цей, не підв'язувала ні до чого. На помідори палок не хватить у нас. Ну, хай так і буде. Це синя, така чорна. Та й все. Усім гарного, продуктивного дня. Божого захисту і всього тільки і тільки найкращого. Бережіть себе. До зустрічі!